Від мешканки Крюківського району надійшла інформація про те, що вона стала потерпілою від дій шахраїв.
Кременчужанка 81-го року народження написала заяву про те, що вона стала потерпілою від шахрайства в результаті того, що повірила в одноразову допомогу громадянам України. Їй пообіцяли перерахунок коштів в розмірі понад 11 тисяч гривень. Остання виконала вимоги, створила віртуальну картку, перейшла за посиланням, в результаті чого з її картки було знято понад 24 тисячі гривень.
Такі випадки шахрайства останнім часом не поодинокі. В умовах війни громадяни довірливо сподіваються на фінансову підтримку різних благодійних фондів та організацій і нерідко втрачають останні свої заощадження.
Прохання: ні в якому разі не виконуйте ніякі вимоги, не надавайте доступ до своїх мобільних банкінгів та перевіряйте цю інформацію, яка надходить вам в телефонному режимі або в смс-повідомленнях. Навіть через пошукові системи введіть і почитайте, наскільки людей вже потрапило на гачок до шахраїв.
Водночас правоохоронці закликають кременчужан бути обережними та відповідальними у великодні свята.
Кременчуцькі правоохоронці та правоохоронці області переведені на посилений варіант несення служби. Є додаткові як піші наряди, так і автопатрулі. Радимо всім кременчужанам звернути увагу на особисту безпеку. Якщо ви побачили під час відпочинку на природі підозрілі предмети або бачите осіб, які пересуваються зі зброєю, мають при собі боєприпаси. Непоодинокі випадки на минулому тижні, де загинули мешканці Полтавщини в результаті вибухів боєприпасів. Особливо, коли ви відпочиваєте з дітьми, звертайте увагу, що діти беруть до рук, які предмети є. Якщо підозрілі предмети виявлено біля церков, відразу повідомляйте цю інформацію або ж на лінію 102, або ж на лінію 101.
Біля усіх церков та храмів Кременчука, де проводитимуться освячення, чергуватимуть працівники поліції. Водночас на Великдень в місті та в Полтавській області комендантська година діятиме без змін і не варто її порушувати, наголошують поліцейські.
Під час вихідних ніяких скасувань комендантської години на території Полтавщини не буде. Комендантська година, як і раніше, з опівночі до четвертої ранку. Всі храми згідно режиму, який є погоджений з військовими адміністраціями, з опівночі до четвертої ранку будуть зачинені. Тому не рекомендуємо якось спішити до храмів, йти в комендантську годину, а прибувати до храмів уже по завершенню комендантської години.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.